Маруся, раз, два, три, кали. Чо? Давайте, хлопці, лагайте, бо я не можу сама. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Ух!
О, бачите, от там там піде. Підтримую.
А тепер вниз. Що не одного козака сира земля накрила. Ось садиться каштан. Важко було вибрати місце, але вибрали.
Багато не згідно.
Дійшли ми згоди.
Ні, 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 ще малий.
Тож, друзі, традиційно садимо дерева в День миру. Рівно два роки тому ми зібрали В П О, які ще нас боялися, дивилися на нас з острахом. Ми теж, хто це. Але ми садили дерева у Стрию двадцять першого вересня. Сьогодні ми садимо ці дерева тут, на витоку Дністра. Думаю, що це початок
Це відмінно.
Обережно без рукавиць, бо мені здається, що хтось пляшку закопав, як я.
Із тих, хто це садив, це були ми.
з голодом чи без.
Це був день мира, день народження Богородиці старому.
Шухер, ховайте дерева, бо їдуть квадроцикли.
І дай Боже, коли ми садимо це дерево, щоб е, е, рождався мир, добробут, любов, повага один до одного, і наша держава була сильною і непереможною.
Вставайте біля дерев.
А вороги щоб зникли, як роса на сонці.
Чи ви знаєте, яке це дерево?
Бук, сказали.
Це бук.
Ні, не бук, це. А я
Бук – благородне дерево.
Мені кажется, не бук, це. Що за дерево? Скажіть, будь ласка.
Бук.
Вода! Є! Пройшов. Два роки. Два. Витримка, пиво, ні вино.
У мене таке подібне було, але бутилка була ціла, випили.
А на дні записка. Шановні майбутнє покоління, яке сюди прийде. Візьміть, ми були ліниві, ми цього не зробили. А ви зробите. Зробимо.
А під віжким замком старий дуб стояв, та під віжким замком старий дуб стояв, а під тим дубочком наш солдат лежав, та під віжким замком старий дуб стояв, а під тим дубочком наш солдат лежав. Він лежить, не дише, він не наче спить. Він лежить, не дише, він не наче спить. Золоте волосся вітер шелестить. Він лежить, не дише, він не наче спить. Золоте волосся вітер шелестить. А над ним старенька матінка стоїть, а над ним старенька матінка стоїть, сльози проливає, тихо говорить, а над ним старенька матінка стоїть, сльози проливає, тихо говорить.
Не
<laughs>